Мені? Кали? Дякую, Ілюша. Мужчини, мужчини, як вас звуть? Як, ще раз, як тебе звуть?
Ілюша.
Ілюша. Скільки тобі років, Ілюша? 3. Дякую за переклад. Ілюша, а ти знаєш, хто ця тітонька ось ця велика кудрява? Та зрозуміло, що Настя, що ви... Боже, ще менше. Іди, Ілюша, іди, дякую. Дякую, дай п'ятірочку, молодець. 3 роки і вийти на сцену і бути меншим за букет квітів, який виносиш. Це треба мати мужність. Боже, сонечко, не знаю, як тебе навіть питати. Дякуємо вам за такий прийом, Ужгород, дякуємо.